На уроці читання ми з вами вивчали речення. Ми знаємо, що речення складається із слів. Кожна така рисочка – це слово. Така маленька рисочка означає маленьке слово, таке як на, або в, або під, або за. А оця рисочка означає, що перше слово в реченні пишеться з великої букви. В кінці речення завжди ставиться розділовий знак. Це у нас крапочка, а може бути знак питання або знак оклику. Давай складемо речення за цим малюнком і такою схемою. Що ми тут бачимо? Ми бачимо кораблик, який пливе по морю або по річці. Давай складемо. Перше слово буде, що у нас? Кораблик. Що він робить? Пливе по річці. Або кораблик пливе по морю. Яке речення ти хочеш скласти? Повтори його. Перейдемо до цього малюночка. Тут у нас дуже гарні квіти. Такі квіти називаються в'юнок, а ще українською мовою вона називається берізка. Давай подивимося. В кінці речення стоїть знак оклику. Це речення треба сказати з радістю, весело. Давай подумаємо, що веселого і радісного можна сказати про оцю квітку. Наприклад, яка гарна квітка! Послухай три слова. Яка гарна квітка. Те, що стоїть в кінці знак оклику, значить, це речення потрібно сказати з радістю. Яка гарна квітка! Повтори. Переходимо до письма. Повторимо правило. Я свій зошит розгортаю, навскоси його кладу, я від вас не приховаю, олівець я так тримаю, сяду прямо, не зігнусь, до роботи я візьмусь. Подивись, яке тут завдання. Ось цей тоненький рядочок, де ми будемо писати, ось він, ось він, ось і ось. Тоненький рядочок називається робочий рядок. Пишемо ми в робочому рядочку, торкаючись верхньої і нижньої його сторони. Показую.
По верхній стороні пройшли на 1, 2, 3, 4 ячейки. І по нижній стороні на одну ячейку більше, на 5 ячейок. Знову пропускаємо 3 ячеєчки зверху, на 4 ячейки зверху, на 5 ячейок знизу. Пропускаємо 3 зверху. 1, 2, 3, 4 зверху, 5 знизу. Знову пропускаємо 1, 2, 3 зверху і першу лінію по верхній рядковій лінії на 4 ячейки, нижню на 5 ячейок.
Постав відео на паузу і закінчи це завдання.
Добре, коли у нас є така щільна сітка, але в більшості у вас їх такої не буде. У нас наші зошити не мають такої щільної сітки. Наші зошити в косу лінію ось такі, тому нам потрібно навчитися писати саме в них. Верхню частину робочого рядка і нижню частину робочого рядка суцільною лінією креслимо до кінця рядочка. Руку можна відривати, але потім ставте її на те ж саме місце.
Постав відео на паузу і закінчи це завдання.
Ось так. Також нам потрібно навчитися правильно розташовувати елементи на однаковій відстані один від одного. Подивіться, тут розташовані крапки. Приблизно ось на такій відстані. Якщо ми їх будемо ближче ставити, вийде дуже щільно. Якщо ми поставимо тут тільки дві крапки, це дуже мало буде. Приблизно на такій відстані, як подані на зразку, ми ставимо крапки далі. І ще прошу пам'ятати, що це мають бути крапки, тільки одне торкання олівця, не треба намальовувати цілі великі кружечки. І тепер продовжуємо по низу, тобто по нижній частині робочого рядка.
Постав відео на паузу і закінчи це завдання.
Також нам будуть потрібні хвилясті лінії. Подивіться, хвилясті лінії можуть бути більш щільними і більш широкими. Більш щільна і вузька лінія у нас уже є її початок. Ми її продовжимо без зразка. А ось широка лінія у нас теж початок є. І ми її дописуємо до кінця рядка.
Постав відео на паузу і закінчи це завдання.
Переходимо до наступного завдання. Тут крапочки в робочому рядочку уже поставлені вгорі і внизу. Будемо так і продовжувати. Спочатку тільки верхній ряд. Нагадую, що це мають бути крапочки, тобто одне торкання олівця.
Постав відео на паузу і закінчи це завдання.
А потім пройдемо по нижній частині робочого рядка, так само намагаючись утримувати однакову відстань між крапками.
Постав відео на паузу і закінчи це завдання.
Наступний рядок. Крапки стоять посередині робочого рядка. Ми так і будемо продовжувати. Пам'ятаємо про відстань між крапками і пам'ятаємо, що вони повинні йти посерединці робочого рядка. Не торкатися ні верхньої, ні нижньої сторони.
Постав відео на паузу і закінчи це завдання.
І останнє завдання на цій сторінці – дві крапки, коса лінія. Дві крапки, коса лінія. Подивіться, будь ласка, коса лінія йде з таким же самим нахилом, з яким іде похила лінія. Тут у нас немає підказок, нам доведеться самим слідкувати, щоб наші крапочки йшли з таким же нахилом, і наші лінії теж йшли з таким же нахилом, як і похила лінія. Спочатку по крапках, лінія, дві крапки, лінія, дві крапки, лінія, дві крапки. Не забуваємо про нахил. Тут нам допомогло, наша лінія пройшла по косій, таке буває.
Постав відео на паузу і закінчи це завдання.
Нагадую, що ми маємо йти з однаковим нахилом, з однаковою відстанню між елементами.